Всім доброго дня! Ми дуже раді вас вітати у нас на будівництві. У нас сьогодні заключна а, екскурсія на будівництво в цьому році. Е, хочемо трошки прозвітувати перед вами, розказати, що у нас за цей період зроблено, які у нас плани. У нас е, пройшло два місяці. За цей час у нас повністю закінчені роботи по моноліту по другій секції, та там, де ми тут стоїмо з вами, повністю моноліт закінчений. Е, почалися мурувальні роботи. Зараз активно йдуть мурувальні роботи по газоблоку, по зовнішнім стінам. Плануємо до кінця цього року повністю зовнішні стіни закінчити і е, приступити вже до внутрішніх стін, перегородки та таке інше. Тому у кого квартири в цій секції, дуже ми рекомендуємо вам, якщо ви хочете зробити перепланування або у вас є якийсь свій дизайн-проект і ви хочете зробити під себе, зараз найкраща мить для того. Так само третя секція. Далі, за цей час у нас, як ви бачите, залита е, фундаментна плита третьої секції. Е, зовнішні стіни паркінга вже готові. І зараз вже на виході у нас е, перекриття паркінгу. Зараз ми приступили, до речі, до е, влаштування покрівлі. Кожну нашу екскурсію розповідаю про е, наші правила, які ми вам передаємо після того, як ви отримаєте квартиру. І хочу в цей раз ще раз на цьому зробити увагу. Ми дуже стараємося, хочемо впроваджувати правила життя в наших житлових комплексах. Наприклад, там не можна склити, відкрити наші тераси, не можна вішати кондиціонери там, де, де захочеться, є е, міста, де треба їх вішати, де є корзини, або треба це погоджувати з нашим е, відділом сервісу. Це, мені здається, дуже важлива історія. Е, ось такий коротенький звітик.
Да, да.
Е, Антон, можеш щось додати?
Ми, я, я можу трошки, трошки доповнити по секціям, по роботам, які ми плануємо е, зробити ще в цьому році. Тобто ми хочемо закінчити покрівлю нашої першої секції, закінчити розводку електрики в першій секції. По другій секції Артем Олександрович вже сказав, що ми повинні закінчити повністю е, кладку зовнішніх стін, е, закінчити вентиляційні та димарі і е, ще зробити один поверх цегляної кладки е, на третьому, ну, скоріше, що на цьому поверсі буде. Також по третій секції в планах у нас е, прийняти плиту перекриття над паркінгом, зробити вертикал е, першого поверху і зробити е, плиту перекриття над першим поверхом. Е, це те, що ми плануємо зробити ще в цьому поточному році.
Якщо, можливо, якісь запитання,
Да, давайте тепер по запитанням. У кого які запитання?
будемо раді відповідати.
Да.
З приводу кондиціонерів, чи є регламент е, від вас, е, щоб заво- не виводити тру- капельники на вулицю, тобто заводити їх в каналізацію?
Так, так, так. Ми сп...
Це прописано.
Да, це прописано. Ми е, залишаємо спеціально е, як закладну для того, щоб отвір, для того, щоб всі виводили і закладали собі в каналізацію це.
От, да, да.
Ми зазвичай, до речі, коли ми обираємо фінальний вже варіант, е, у нас вже є розуміння по дитячих майданчиках, ми залучаємо вас, наших клієнтів, наших інвесторів, для того, щоб разом з вами прийняти рішення і почути ваші, ваші думки з того приводу. Тому е, слідкуйте, будь ласка, за нашим інстаграмом, за нашими діями, приходьте на екскурсії, і ми будемо вас залучати. Якщо вам це цікаво, якщо ви хочете повпливати на це, у вас є на це можливість.
Ще питання.
Да?
Е, Стосовно того, чи думали ви, яка буде ізюминка в цій Ютландії? Тому що, наприклад, у другій є прекрасна зелена стіна. А можливо, ви думали, чим буде виділятися наша Ютландія?
Я казав, не треба стіну це, це робити. Дивіться, це питання вже, ну, на, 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 в той раз це питання таке вже було. Ми завжди хочемо покращувати, зробити так, щоб був якийсь і вау-ефект, і при тому, щоб вам було комфортно тут жити. Тому е, поки я не можу вам відповісти на це питання, але ми хочемо, ми будемо робити все, щоб тут все було краще, ніж в попередніх наших комплексах.
Розумію, стяжка буде, ну, на всіх квартирах.
В всіх квартирах, так. Да. Якщо ви берете white box, у нас є два, дві комплектації – Base або white box.
Чи будете ви робити якусь там підложку, щоб умовно зекономити кількість сипучої цієї смесі і додати якусь шумоізоляцію, ну, яка, ну, була б дуже класна, я думаю, для всіх мешканців?
Антон, розкажи, як у нас складається на зараз ситуація?
У, у, у нас е, ми трошки покращено будемо е, робити, чим в минулих чергах. Перше, це будемо використовувати фібру, е, яка додає міцності е, стяжки, щоб не було мікротріщин, ну, і не було неконтрольованих тріщин. Е, також ми будемо використовувати підкладку,
Плюс, плюс у нас же йде там, де тепла підлога, у нас повністю йде підкладка, стероду,
пінополістирол підкладемо. Так.
Ну, воно там.
да, там скільки. Да, да. І питання в тому, якщо ну, багато хто збільшує собі теплу підлогу, ну, максимально, наприклад, в гостьовій кімнаті роблять повністю під цією е, на всю площу. Тому воно теж допомагає.
Це теж, це, це, це ж надає певний ефект.
Да.
Планується у вас прямий вихід на Лісову.
Е, сюди? Ви маєте на увазі?
Так.
Да, тут ми зробимо якусь хвіртку, да, щоб можна було виходити.
Буде прохід, так?
Ми, до речі, зараз починаємо до три нових проекти. Один в Ірпені, житловий комплекс «Астрід» називається. Е, і два в Бучі. І ми, коли починаємо щось нове, ми завжди намагаємося зробити щось краще, ніж до цього. Тому що треба розвиватися, треба щось давати, якийсь новий продукт нашим клієнтам. І е, якраз, от, наприклад, в Астріді ми вже е, е, початково будемо ставити рекуператори. В європейських країнах, да, є вентиляція, є вентиляція кухні, є вентиляція в санвузлах, але вона передбачена для того, щоб е, да, забирати повітря.
Це, це, це відточка.
І е, в європейських країнах е, майже всюди вже роблять рекуператори, коли свіже повітря заходить через ці рекуператори в вашу квартиру. Їх ставлять в спальнях е, або там в кожній кімнаті, це як е, хто побажає. Е, і в новому комплексі, да, ми вже там будемо ставити ці рекуператори, але ми вже там передбачили, на жаль, тут ми ще до того не доходили. Але питання в тому, якщо ви хочете тут це поставити, це немає питань, просто зверніться до нашої Юлі, сервіс-менеджера, щоб ми передбачили колір, місце, щоб ми це все узгодили, щоб воно до фасаду було нормально виглядало по, по фасаду.
Місце погодили. Щоб не порушувало просто зовнішній вигляд будинку. Ні.
А от ви згадали про нові проекти, не знаю, наскільки доречне питання, але, можливо, докладніше розповісте про кожен з них коротко.
Дивіться, перше, в Ірпіні чотири, чотирисекційний дім, сім-десять поверхів. Тут по вулиці Стуса, він недалечко тут буде знаходитись. Е, класний, сучасний комплекс, який ми, як я ж кажу, кожний комплекс намагаємося зробити ще краще. Особливість того комплексу буде, що там буде велике лобі з сім метрів висота по стелі.
Стелі.
І е, зона, де будуть е, завжди ви можете зустрітися зі своїми друзями, або е, якісь переговори по роботі провести, е, або просто посидіти, попрацювати, або посидіти, попити каву. Е, так само закрита територія, класний дитячий майданчик, е, класна комплектація, круті фасади. Е, все це те, що стосується Ірпінського комплексу. В Бучі основною ідеєю у нас в тому комплексі буде е, те, що ми хочемо знайти якийсь е, український стиль в архітектурі. Тому що, ну, на жаль, у нас в будівництві багатоквартирних будинків нема до чого прив'язатися саме от в історії нашої, да? Тому що є там сталінки, є якісь там хрущовки, панельки, а оце українського стилю, або є хатинки, які там з приватного сектору, мовно кажучи, да? А такого, щоб українського стилю, його нема. І ми хочемо почати, ми не, там не думаємо, що ми там винайдемо зразу, але хочемо при, прив'язатися до, україн, до української історії, взяти якісь там візерунки, скульптури, кольори. І от якраз ми прив'язувалися до, частково до культури трипілля. Е, і ось в ту історію зараз ми от і неймінг робимо, і стиль того комплексу. Тому от буде дуже цікавий комплекс.
А скажіть, будь ласка, UTLANDIA як назва іще буде повторюватися?
Е, поки не плануємо це, тому що нам взагалі, коли ми починали будувати Ютландію, для мене було оця історія, коли один, два, три, чотири, п'ять не дуже подобалась. Е, але так вийшло, що це все тут на одній вулиці, і щось інше видумувати було, ну, якби не, не дуже правильно.
І тому далі хочеться щось нове, хочеться до, до чогось іншого приходити. Я ж кажу, ми дуже надихалися скандинавською архітектурою, але хочеться приходити до чогось і розробляти щось українське. Воно і має пройти якийсь час, тому що теж нам не... Ми частина цього бізнесу, цієї ніші будівельної, де багато хто з нас, там, хтось там робить в американському стилі, там американські назви якісь, там оце, хтось там в скандинавському, хтось ще до чогось прив'язується. А нам здається, що треба потрохи йти в якийсь український стиль і намагатись його розробляти.
Я взагалі бачу свою квартиру в етнодизайні.
Да, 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 да. От ми спеціально зараз шукаємо таких етнодизайнерів, які роблять дизайн внутрішніх холів, лобі, е- відділу продажу. Це в такому стилі хочемо туди йти. Може, якесь ще питання? Ні, тоді давайте трошки поспілкуємось, пригощайтеся, да, в такій неформальній обстановці.
Пригощайтеся.
Ми всі, всі тут, підходьте, можемо спілкуватися, знайомтесь між собою, тому що ви будете жити в цьому комплексі і важливо, щоб ви знали один одного. Тому давайте трошки відчуємо, що свято вже наближається.
Да, пригощайтеся, не соромтеся, будь ласка.
Дякую вам.